Хтось колись, якось, десь вдарив надводними або підводними дронами, або не дронами по Кримському або Керченському, чи то мосту, чи то незаконно зведеному мафу. Детективна історія, яка ставить більше запитань, ніж дає відповідей. Але іноді найприємніше у детективі якраз те, що ти не знаєш, хто вбивця, а кайфуєш суто від атмосфери. Вночі сімнадцятого липня біля тимчасово окупованого Криму два дрони спричинили вибух і обвалили одну з секцій мосту і тимчасово паралізували рух з Таманського на Кримський півострів. В момент вибуху по дорозі їхали цивільні росіяни, які явно не цікавилися, чи мають вони право це робити і чи знаходяться під захистом Женевської конвенції. Спойлер, ні, вони, як цивільні, що не задіяні у бойових діях, не мали права в'їжджати на окуповану своєю державою-покровителькою територію і знаходитися там. І вуаля, їх випадково вбило. Їх держава-покровителька, тобто Росія, грубо порушує Женевську конвенцію щоразу, коли стимулює, заохочує і дозволяє власним громадянам в'їжджати на окуповану територію, де ведуться бойові дії. Тому Маргарита Сімоньян і компанія можуть скиглити скільки завгодно, але з точки зору бездушного міжнародного права винна у смертях цивільних громадян Р Ф саме Р Ф. Чудовий меседж для росіян, мечтающих отдохнуть в Криму. Вас навіть конвенція толком не захищає. Завалять і завалять. Але ж ми маємо справу з росіянами, тож усі ці мої реферанси конвенціям до одного місця. Бо громадяни Р Ф, вони такі.
Ребят, я сейчас просто вот выдам прям вот свою эмоцию на максималках, вот как оно есть. Я, я считаю, что этому нужно положить конец. Сколько можно терпилами? С холодным сутком всем тем местам, где может появляться Зеленский, расхерачим Банковую, чтобы вообще в Украине ни одного моста больше не осталось. Мирные люди погибли, они это успехом называют на государственном уровне. Что творится? Нет, надо отвечать однозначно.
Дружочек наївно вважає, що могучая Росія щадить этих ваших каклов, у той час, як лише за рік війни проти України Р Ф випустила по території моєї батьківщини понад чотири з половиною тисячі тільки ракет. Але пан Дуршлаг досі думає, що в секретних сусеках лежить зброя не жалості к хохлам. Ілюзія наявності цих секретних сусек – це базис для настільки мощного екзистенційного у найближчому майбутньому, що, е, боюсь, русняві пукани будуть детонувати самопроизвольно. Поки цивільні росіяни жаліються, що хохлов мало б'ють, у Харкові пройшов Open Air ха-ха-ха-хору. Особливістю був дебют нового учасника, а саме артилерії Російської Федерації. Мільярд ланцетів на день, і ми всі загинемо вже завтра. Росія випустила черговий відос, націлений на українців, які його подекуди дуже успішно спожили. У репортажі ворожої пропагандистської помийки нам показали покинутий Т Ц, кілька десятків дронів і чувака на сігвеї в окулярах. Українцям, які змучились від війни, цього було достатньо, аби змучитись від війни ще більше. Бо, бач, москалі там мільйони тих дронів роблять. Хлопці гинуть. Кому воно то все треба? Розуміючи всю серйозність теми і важкі емоції співгромадян, я вирішив порадитись з усією редакційною групою перед тим, як сформулювати нашу спільну консолідовану думку згідно цього питання. Пацани, що думаєте? Думаю, що нам... Може, у нас є якісь оптимісти-патріоти? Я оптиміст-патріот, я вважаю, що це постанова. Окей, а ви можете, будь ласка, не матюкатись? Може, це відео дивиться моя бабушка. Вибач, вибач, я більше не буду. То яка наша консолідована думка? В принципі, е, так, коротше, просто продовжуй випуск. Терміново Путін вийшов із зернової угоди. Усі деталі та зважений аналіз далі у включенні нашого спеціального кореспондента.
Що, типу, ну, що сказати? Ну, от, типу, що сказати? Я щас даже не про гумор і не про там криз, кризу ідей, бо я якраз щас on fire. А, типу, а, Путин сказал, что вышел из зерновой сделки, но а, Эрдоган, который тоже постоянно сказал, что все будет нормально, а Зеля сказал, что Украина вообще с Путиным ни о чем не договаривалась. Это правда, кстати. А, а вонючий Гутерреш хочет протащить Россельхозбанк в
Поки незламні цивільні українці тримають економіку, суспільство, відносно спокійний ритм життя, здоровий глузд і подобу нормальності, а непереможні сили оборони України щодня творять справжнє диво, успішно протистоять армії, що кратно переважає їх буквально в усьому, різні субкультури типу «А ми все равно проіграємо», що ті повісткачі собі дозволяють, все частіше ведуться на русняві ІПСО. Я навмисно не даватиму ніяких прикладів, бо не хочу тиражувати і поширювати усіляких чмошників. Натомість Лебіга і його стрім «Ні про що» зібрав вісім мільйонів гривень в твічі на безпілотники для ГУР. В твічі, шановні. Побивши, до речі, рекорд охоплення аудиторії для українських стрімерів на цьому сервісі. Лебіга зібрав вісім лямів.
Подиви, подиви, як його трясе, Бог мій! Бог мій, подиви! Это Є! Є!
А, до речі, ще в Єйську впав Су двадцять п'ять поруч з пляжем.
Снижается. Охренеть!
Пілот катапультувався, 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 катапультувався та не викатапультувався. Тобто він загинув. Здох. Ваш лайк цьому відео буде обов'язково переданий щільним хвилям нашого Чорного моря. Підписуйтеся на цей канал, обов'язково ставте вподобайки, обов'язково напишіть хоча б якийсь коментар. І до нових зустрічей. Побачимось!